Привіт! Вітаю вас на каналі Anna Danchyshyn, і сьогодні знову буде огляд музичного альбому. Сьогодні я хочу зробити огляд на альбом Minho з групи shinee. Це його перший повноформатний альбом, який називається Call Back. І він ідеальний. Ну, я вам хочу сказати таку штуку. Насправді, я від цього альбому нічого не чекала. Вибач, Minho. Ну, я дійсно не чекала, тому що чомусь так вважається, що вокалістами в shinee є там ну, всі учасники, а Minho, типу, як репер, ну, деколи співає. Але ні, це велика помилка. В shinee співають всі, тупо всі. Я нічого не чекала від цього альбому, але, як виявилось, ну, для мене це найкращий альбом сяючих у 2024 році, тому що там всі пісні дуже класні. Ну і крім того, мені дуже подобається сам design. В самому альбомі було декілька версій, це було два фотобуки. На щастя, вони, по-перше, невеликого розміру. По-друге, вони однакові всередині, відрізняються тільки обкладинкою. Тому берете один і радієте життю. Вам двох, ну, не особливо то й треба. Ще там був діджіпак, SM smini із ключиками, ну, тобто воно виглядає дійсно як брелок. І також була flip, як воно читається, flipbook версія. Там всередині був такий блок, типу як фотобук, який можна швидко так в руках перебирати, і там буде відтворюватись ніби як таке. Ну, картинки будуть рухатись, менше з тим. Я цю версію не брала, вона, хоча й не була така дуже дорога, але я подумала, ну, обійдуся. Я взяла фотобук, одну версію, і також я взяла діджіпак, тому що мені дуже сподобались фотографії. Ну і ті ключі. Це все я вам покажу в цьому відео. Тому там, я не знаю, робіть чай, каву, що ви там любите, ну і сідайте дивитися. Ну от, знову розпаковка альбому. Я на пошті тільки перевірила, чи все на місці, і побачила, що не все на місці. Мені один альбом не доклали. І ось вчора мені він нарешті прийшов, <laughs> той альбом, якого забули сюди покласти, тому все добре, все вирішилось. І зараз вже при вас я вже детальніше це все розгляну. Так, я отримала таку передзамовку. Передзамовка така, як я хотіла. Ось. Цікаво, вони їх так запакували, ніби це якась цукерка. Так, що далі в мене? Ну, дали мені подаруночки, наклейки. Візитка. Це тепер, ну, це не те, що тепер, це SM Mini зробили в такій упаковці. Дуже незвична упаковка, вона більше схожа на пакування для альбомів із QR-кодами. Але тут зробили так. Ну і сам альбом. На диво, ой, мене видно. На диво, я думала, що він буде більшим. Я думала, що це стандартний А4 формат, а він отакий малесенький. І мені попалася ця версія з дорогою, там ще міг бути портрет. Ну, в принципі, я навіть не знаю, що почати. Напевно, я, ну, першим ділом зніму це пакування звідси.
Карта така тонюсінька-тонюсінька, але я саме її хотіла, бо там був сет карт, і на вибір, якщо береш один фотобук, то одна передзамовка буде. Ну, ця класна. Ось що я маю на увазі, коли говорю, що це незвичне пакування. Оце стандартна упаковка для smini, а це ось така от штучка. Так, якщо чесно, знаєте, я не сильно це сприймаю як повноцінний альбом, це скоріше для мене як якийсь мерч. І саме в цьому альбомі воно дійсно схоже як якийсь мерч до камбеку. Так, тут у нас інструкція, то таке. Ось що я маю на увазі під словом мерч. Тут ключі. Ну, тупо ключі. Інші smini, вони виглядають інакше, зараз я вам покажу. Ось стандартний smini — це просто така от штучка. Зараз. Щось не відкривається. На такому ланцюжку і все. А тут, ну, я вам скажу, добротний такий карабінчик. Нормальне кільце, як для ключів, ну і справжні металеві ключі. Так, відкриваємо. Ну, відкрийся. Ну, що я не можу відкрити? О. Така от штучка всередині. Ну і так виглядає вже сам той мініатюрний jewel case. Ну і цікаво, яка мені попаде карта. Я щось не пам'ятаю, яка тут карта може попасти. В принципі, в нього всі нормальні. Давайте, раз, два, три. О! <laughs> Мені попала та карта, яку я хотіла. Та, що з синцями під очима. Клас! Пощастило. Перший пішов, перший успіх. Ура! Я вирішила фотобук залишити на десерт і зараз буду розпаковувати оцей діджипак. Я не думала, що буду брати діджипак. Я взагалі була впевнена, що Minho я візьму тільки один альбом і все. Але там виявилося, що є ключі в попередній версії, а тут, ну, просто гарні фотки. Якщо чесно, виявилось, що альбом сам по собі дуже класний, тобто музика там хороша, тому навіть не шкода. Так, зараз я вам покажу, як воно виглядає. Це перед. Оце зад, ну зад, ну то би я б тут зробила передом, ладно. Так, дивимося, що в нас тут є. Мені виліз плакатик. Я навіть не пам'ятаю, які там мають бути плакати. Хороший плакатик. Так, добре, є. Що тут у нас ще таке є? Тут фотобук. Тут диск. Нічого не забула, нічого не забула. Так виглядає диск, він просто такий оранжевенький. Гарний. Так, тут карта є.
Так, відкладу. Ну, дивимося, яка в мене карта. То теж, бачите, зворот такий оранжевенький, гарненький. Раз, два, три. О, слухайте, ну мені щось щастить того разу, знаєте, карти дуже гарні. Але дивіться, я не знаю, скоро SM буде робити просто карти навіть не з картону, навіть не з цупкого паперу, а з офсетного паперу. Бо я не знаю, що воно таке тоненьке. Ну, менше з тим, успіх успішний, дивимося далі. Що в нас тут є? Ну, фотобук — це голосно сказано, це <laughs> кілька сторіночок. Це гарне фото. Так, я через нього вирішила замовити цю версію, так. Ой, папір приємний, знаєте. Друк такий, як я люблю, він і не матовий, і не суперглянцевий, ну, все видно. Знаєте, що класно? Що вони всюди дають фотографії. Тобто не тільки отут фотографія, тут все текст. А вони якось все дуже так гарно, компактно розмістили, що реально відчуття, що я гортаю нормальний фотобук. Ні, класна штучка. Є. Ну і переходимо до фотобуку самого. Ну, фотобук. Відносно фотобуку, в мене є певні побажання. Ну, я хочу певну карту, я хочу певний плакат. Ну, я не знаю, чи мені так пощастить, зараз буде видно. А альбом і без плівки сам по собі досить такий глянцевий. Так виглядає перед. Так виглядає зад. Зараз, я не знаю, яким боком там поклали це все діло. О, так, правильним боком, добре. Так, у нас щось тут лист є, я щось забула про нього. Так, дивимося. Ну, давайте почнемо тоді з... О, мені здається, що це один із тих плакатів, що я хотіла. Чекайте, чекайте, я щось так відчуваю, що мені наразі щастить. Та, <laughs> мені пощастило. Ніби я ті плакати кудись повішаю. Воно коняче. Єдиний мінус, що воно глянцеве і ті всі заломи видно. Так. В Кібома, здається, був матовий плакат, і там заломів зовсім не видно. А тут трошки, не знаю, як це треба потім розпрямити. Але плакат класний, слухайте. Знаєте, колись SM давали, як передзамовки, огромні такі плакати метрові. Тепер вони роблять огромні плакати просто для альбомів. Так, що в нас далі є? Ну, це диск. Так виглядає конвертик. Так виглядає сам диск. Він для різних версій, сам диск і конвертик були різні, але, по суті, це той самий альбом. Що в нас тут? Ой, класно зробили, ніби це імітація ручного письма. Ніби це підписаний рукою. Що в нас тут? О, чекайте. А, я забула. А вони такі тоненькі. А чому такі тоненькі? А чому вони такі тонюсінькі? Я думала, що це щось на цупкішому папері зроблено. Це ніби як подяка чи що? Так, і просто... Ну, ніби, знаєте, ніби я вдома роздрукувала.
Ні, ну воно все класно, але воно таке тонюсіньке. Я забула про ці штучки. Прошу, карта, будь тою, яку я хочу, я тебе дуже прошу. Є! Слухайте! <laughs> Ну, що я вам хочу сказати? Мені не треба буде витрачатись на корейський OLX. Все, я отримала абсолютно всі хотілки, які я хотіла. Це успіх. Я вважаю, що це успіх. Мені попало абсолютно все, що я хотіла. Дивимося сам тепер фотобук. Так, ну він глянцевий. Тут такий торець. Формат, якщо чесно, оптимальний. Ну, мені здається, що вони тепер роблять просто всі формати різні, і це якось не зовсім логічно. О, яка сильна склейка, він до кінця не розкривається. Ой, тут будуть зажовані дупи. От я вже бачу зажоване лице. Ні, папір класний, друк класний, мені все подобається, але чому такий тугий? Фотобуки в обох версіях абсолютно однакові, там просто обкладинки відрізняються і диски. Ну, тут ще не знаю, що коментувати. Фото як фото, дорога. Дорогу чуть приплющило. Я, знаєте, я впевнена, що на екрані, коли це ну, коли дизайнер працював над цим всім, воно виглядало все дуже гарно. Але вони ніколи не враховують, що тут ну, пів сантиметра точно піде на згин. І того згину не буде видно навіть. Це якась смішна фотографія, але ладненько. Мені цікаво, чи тут будуть фотографії, які є в діджипаку. Фотосесія в кафешці. З тортик. Ні, ну фотографії просто гарні, я не знаю, як коментувати. Ну, вони, ну, нормальні. О, ото вже моя улюблена фотосесія починається. А слухайте, тут виявляється, якась є, не знаю, якийсь сюжет, бо тут ті квіти той чувак тримає, а потім опиняється вдома в того жуткого другого чувака з синяками під очима. Во. Який тортик кетчупом поливає. Жуть, жуть. Ні, ну мені ота фотосесія більше подобається. Вона якась концептуальненька. Вухо зажували, чувакові вухо зажували. Ну посунули б його сюди чуть-чуть. Ну от, тут, типу... Ну воно ніби і не сильно погано, але я щось не знаю, я щось таке не люблю. Дивіться, воно виглядає як ніс, вуса, два ока і ротик. Привіт. Ладно.
Улюблений жанр shinee minho з синяками під очима. О! Краща фотографія, але вона якась маленька. Ну, вона ніби і на цілий розворот, але вона щось. Їй би, може, краще би тут дали, щоб краще можна було роздивитись. Тут вона якось так на згині. Може, то, що, знаєте, альбом свіжий, я його тільки вперше відкриваю. І тому воно так тяжко йде. Я б його сюди посунула, він щось дуже сильно в бік пішов. Ясно. А от таких класних фото то тільки от на два розворота буде, чи що? Ну, я розумію, що основну частину чувака не зажувала, але якось дивно. Три розворота. Все. Я вважаю, що це все просто мегаголи. І знаєте, я от зараз понюхала ці от ключі. Вони пахнуть старими ключами, так, знаєте, аутентичненько. Я щось сижу і не можу натішитися тими от ключами. Ой.
Ну, в принципі, це все відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви залишили якийсь коментар, поставили лайк і підписались на канал, якщо ви дивитеся мої відео просто так без підписки. Ну, ні, ну добре, що ви дивитесь, ну, але підпишіться. Ну і це відео <laughs> я знімаю майже через рік після випуску його альбому. Ні, ну не через рік. Зараз липень. Альбом вийшов в листопаді. Ну, менше з тим. Він анонсує новий альбом. Ну і я сподіваюся, що наступний альбом буде такий самий класний, а навіть ще краще, ніж його попередній. Тому що, чесно, пісні там дуже різні, вони дуже класні, є що слухати. Якогось такого, ну, якоїсь такої пісні, що я просто би її пропустила, бо вона не цікава, нема. І його дуже добре прослуховувати саме разом, від першої до останньої пісні, там якось все дуже логічно, все розташовано. Ну, воно дуже класно звучить. Мені цього альбому, по суті, вистачає, коли я йду з роботи додому. Сам раз. Саме воно. Рекомендую. Ну і до наступних зустрічей. Па-па. Ой.